Якщо казати про тактику, то тактика у них досить примітивна. Чим дешевше, тим краще. Про точність мова. Ну, якщо можливо, то буде точність. Можна казати про точність. Але це не важливо. Головне, щоб воно було дешеве. І от, наприклад, у них є ракети, бомборакети Грім Е один і Грім Е два. Е один – це з двигуном, і вони запускають цей двигун, і, це, і ця водориба у вигляді ракети, пускають його з пілону літака, Су тридцять четвертого зазвичай, можуть Су тридцятого. І оце все летить на дальність там сто двадцять кілометрів. Раніше каби, так звані каби, хоча вони там не зовсім каби, вони літали на до дев'яноста кілометрів, а зараз це, оця Грім Е один, воно літає на сто двадцять кілометрів. І зробили Гром, Грім Е два. Це називається у них між, міжвідовий, е, уніфіцирований міжвідовий боєзапас, бой, боєприпас.
Угу. Угу.
А, і вони зробили оцю на базі ракети там Х тридцять вісім, вони зробили в цьому циліндрі, сунули туди бомбу, збільшили кількість вибухівки. І тепер ця бомба з досить розвинутими крилами, як у гарного планера, вона летить майже на сто, на двісті кілометрів.